Розкрадання землі, безробіття та бідність – головні болючі теми для України вже 22-й рік поспіль. Ні для кого не секрет, що нинішня влада цілком дискредитувала себе та довіру людей. Вочевидь, українцям так і не судилося відчути на собі покращення вже сьогодні. Але зламати цю систему взявся народний депутат України Олег Ляшко. Лідер Радикальної партії впевнений, що до Верховної Ради повинні прийти нові, молоді політики, які захищатимуть інтереси простих українців. Серед таких побратимів по партії кандидат у народні депутати по 94-му виборчому округу Андрій Лозовой, який щодня відвідує села та спілкується з українцями.
Коли ви голосуєте за Андрія Лозового, ви голосуєте за своїх дітей. І ви голосуєте проти Партії регіонів. Бо цей хлопець, оця ваша дитина, він буде воювати з регіонами, як я з ними воюю. Він буде захищати ваші права, як я їх захищаю. Він буде з вами працювати і зустрічатись, як я з вами працюю і зустрічаюсь. От сьогодні вся країна заздрить моєму округу 209-му, де я депутат Верховної Ради. Мені люди дзвонять і кажуть, що їм усі кажуть, от якби нам такого депутата, як Ляшко, ото б у нас був би порядок. От вам буде так само заздрить вся країна, коли у вас Лозовой буде депутатом.
За короткий період Андрій Лозовой вже встиг поспілкуватися із жителями десятків сіл та селищ свого виборчого округу, яких об'єднує гірка тенденція. Від нестерпного життя вони ледь стримують сльози і благають про допомогу.
Багата країна, де бідні люди. І треба цю несправедливість припинити. Все залежить від вас, друзі. Я свято вірю про те, що 15 грудня ми разом покажемо цій банді свої вила. Голос – найгостріші вила. А я сфальсифікувати не дам. Слово.
Жителі Васильківського та Обухівського районів покладають великі надії на кандидата від Радикальної партії Ляшка Андрія Лозового.
У його прості батьки. І я думаю, він бачив труд їхній. І він настоящий буде депутат.
Кандидатом довольні, а Ляшком тим більше. Бо ми бачимо його і по телевізору, і по радіо. Ми все це чуємо, ми все це знаємо, але ж жаль, що він один. Якщо будуть їх більше таких хлопців, то й ми піддержимо їх.
Видно, що ця людина не корупціонер, не багач, як ото є багаті, він тільки закони буде для себе в парламенті продвигати. А цей буде, мабуть, за людей.
У свою чергу Андрій Лозовой заприсягнув не зрадити своїх виборців і не стати маріонеткою влади.